ESTRO 2025. За моєю спиною вже всім давно відомий лінійний прискорювач TrueBeam STX фірми виробника Varian, але з досить вагомим і цікавим апгрейдом. Як ви можете побачити, це TrueBeam HyperSight. Якщо коротко, що таке HyperSight? HyperSight – це вдосконалена система візуалізації, а саме змінена трубка для того, щоб ми могли, рентгенівська трубка, для того, щоб ми могли отримати більш ширше зображення, поле цього зображення під час лікування та набагато краща якість саме отриманих зображень. Таким чином, тепер можливо втрачати якість лікування, швидко, продовжувати швидко лікувати хворих. До зустрічі!